І всім привіт, з вами Бодя, погнали! Так, в цьому відео я хочу тобі сказати, що я тепер змінив тему е, для каналу. Я тепер буду знімати топ п'ять. Сьогодні я буду знімати топ п'ять сайтів для заробітку в інтернеті. Погнали! Так, а на п'яте місце я поставив Revbooks, бо тут гроші маленькі. Е- і вони приходять дуже треба довго чекати. Не знаю, як дуже, але чекати треба. Ну все, от чому я його поставив на останнє місце, бо він тут саме гірший в моєму топі. Так, давайте до четвертого місця. Так, а на четверте місце я поставив Сарафанко. Я згоден, що зі мною не всі е, погодяться, що він має бути на четвертому місці, але це саме моя думка, я попереджаю. Е, да, тут в доларах все круто, але гроші приходять невчасно, не тоді, коли я хочу і коли мені прямо треба. Е, і от цей мінус в цьому сайті. Ну, давайте до наступного місця. Так, а на третє місце помістився на S E O Sprint, бо, е, да, він крутий, я його нічим не принижую, він дуже кльовий сайт, швидко гроші приходять, але гроші маленькі. Маленькі гроші не в завданнях. Тут є е, всякі серфінги, завдання, перегляди і так далі. Цей сайт третє місце заслужив, бо є чуть-чуть пошвидше і полегші. Так, давайте до другого місця. Так, а друге місце я посвящаю сайту Рукапча. Бо тут все легко, ви просто капчі вписуєте і так швидко можете гроші набирати, якщо ви не ска-, не натиснете стоп. Ви натискаєте старт і майже довго-довго-довго кляцаєте букви на клавіатурі, щоб вже набрати собі декілька гривень або рублів. Да, і це один із самих легких сайтів в моєму топі. Ну, а що ж, тепер давайте до першого місця. А на першому місці в мене Сокпаблік, оскільки він самий легкий, надійний, крутий, в нього більше завдань, в нього гроші пролітають моментально, багато грошей. Вот, я от на ваших очах можу навіть один долар зараз, ой, долар, одну, один рубль заробити, це дуже легко, але я не буду, бо це трата часу. Ну, це швидко, можна за п'ять хвилин один рубль зробити. Ви просто кляцаєте на кнопку, переходите на сайт, там під щось підписуєтесь, і все, через декілька хвилин, якщо це завдання, вам прийде один рубль. А якщо ви переглядаєте сайт, він зразу вам, зразу прийде. Ці гроші просто обновляйте і все. Так, я думаю, це відео тобі сподобалось, оскільки я старався, і це моє перше відео по топ п'ять. Так, напиши своє, свою думку про моє відео в описанні. Дякую, пока.